Дев'ята вечора майже, неділя, всі нормальні люди відпочивають, але тільки не ми. Тому що ми в неділю теж працюємо і робимо ваші батарейки. Було в нас отак. Якщо поближче ви бачите, воно все вже погнило, відпрацювало на мільярд відсотків своє і більше не буде працювати. Тепер черга івіків тридцять три В. Ну і про Лінову не забули. Теж її перепакували сьогодні. В неділю, як бачите, івіками тридцять три В. Ось написано. Вже все готово. Люди вже знають, що все пороблено по батарейках їхніх. Зараз будемо спаковувати їх, клеїти по посилкам і вперед. В неділю тариф ікс два, але для вас, як завжди, обичний один ікс. тисяча сто гривень за одну четверочку новими івіками. І все клас. Присилайте свої батарейки, не забувайте на нас підписуватись. Дивіться ролики, вподобайки, шерти і все як треба. Нажимайте кнопки, не стісняйтесь.